Vielen Dank und gute Fahrt.
Дуже дякуємо і щасливої дороги завжди.
Ірпінська громада отримала 4 пасажирські автобуси від німецького міста-побратима Борни. Раніше вони перевозили мешканців Лейпцизького району, а зараз служитимуть ірпінцям. Ініціювала їх передачу громадська спілка «Активна Борна». Над реалізацією ідеї працювали понад півроку, адже гуманітарна передача транспорту з Європи – процедура складна і вимагає чимало бюрократичних узгоджень.
Das heißt, wir mussten die Unterlagen zusammenstellen, wir mussten die Zollerklärungen machen, wir mussten die Überführung organisieren.
Ми повинні були оформити всі документи, технічні паспорти, митні декларації та вирішити інші бюрократичні вимоги.
Hier kommt Oksana ins Spiel, hier kommt Regionalbus Leipzig, also der Geschäftsführer ins Spiel, die das alles dann organisiert haben.
А потім почалася логістична робота. Над цим працювали члени нашої спілки «Активна Борна». Ми шукали водіїв, вирішували питання з пальним, зі страховками та іншим.
Und dann begann im Prinzip die logistische Arbeit. Das heißt, die haben dann an mir bzw.
Але я хочу сказати, що всі, хто виконував цю роботу, робили це від щирого серця, добровільно, тому що ми любимо Ірпінь і його мешканців, зазначив заступник голови громадської організації «Активна Борна» Хольгер Лютке.
dem Verein, mussten das Geld organisieren für den Sprit, den wir brauchen. Wir mussten die Versicherung organisieren, wir mussten Fahrer organisieren, die die Busse rüberfahren. Wir mussten ein Auto organisieren, die die Fahrer wieder zurückbringt. Na, wir mussten
Усі автобуси у хорошому робочому стані, а головне – пристосовані до перевезення людей з інвалідністю та дітей у візках. У кожному з них понад 60 місць для сидіння.
Сьогодні хочу подякувати нашим друзям, нашим партнерам, які вкотре підтримують нашу громаду. Сьогодні ми отримали 4 автобуси, які будуть служити нашій громаді. Вони функціональні. Я впевнена, що завдяки цим автобусам ми вирішимо багато питань з перевезенням дітей, наших військових, ветеранів, нашого населення. Тому ще раз хочу подякувати нашому місту побратим. Для нас це дуже важлива підтримка.
Автобуси – не єдиний подарунок, з яким прибула делегація з Борни. Велосипедисти Ірпінської ДЮСШ отримали від німецьких друзів аксесуари для велоспорту і засоби для ремонту велосипедів. Приємний сюрприз чекав і на колектив Ірпінського ліцею номер 3. У травні німецька делегація привезла ліцею 3000 євро. За них придбали стільці для актової зали. Цього разу гості теж приїхали не з порожніми руками.
Und deswegen übergebe ich euch nochmal 750 Euro zur Verwendung in der Schule.
І тому я передаю вам сьогодні 750 євро для розвитку вашої школи.
Bitte schön.
Будь ласка.
Ці гроші будуть спрямовані на закупівлю музикального обладнання для цієї зали.
Гості з Німеччини також відвідали знакові для Ірпеня локації, зокрема місце пам'яті, блокпост «Караван-Гала». Там дізналися про героїчний спротив місцевих мешканців під час бойових дій у місті. А під час офіційної частини візиту за круглим столом домовилися з управлінцями Ірпеня про подальшу співпрацю. Голова Лейпцизької районної ради Генріх Грайхен, який в Ірпені вперше, запевнив, що буде підтримувати спільні проєкти Ірпеня та Борни на районному рівні.
Es sind Einige Ideen geäußert wurden.
Сьогодні ми обговорили ідеї подальшої співпраці. Зокрема, це передача ще кількох автобусів. Також розглядаємо співпрацю з вашим професійним фаховим коледжем. Ще говорили про те, яким чином ми могли б підтримувати інші соціальні проєкти, наприклад, візит ірпінських школярів до Німеччини. Зі свого боку хочу засвідчити, що буду підтримувати реалізацію цих проєктів, зазначив голова Лейпцизької райради Генрі Грайхен.